Оновлений Antonov StormLancer 2026 постає як один із найамбітніших проєктів українського авіабудування, створений для поєднання високої швидкості, далекої дії та виняткової маневровості. Літак отримав суттєве вдосконалення аеродинамічного профілю, що дозволило знизити опір повітря і оптимізувати стабільність на надзвукових режимах. Його нова композитна структура стала легшою та міцнішою, забезпечуючи додаткову витривалість під час екстремальних навантажень і збільшуючи ресурс планера. Завдяки точним розрахункам інженерів StormLancer демонструє плавні переходи між режимами польоту та здатність працювати у складних атмосферних умовах без втрати контролю. Кабіна пілота StormLancer 2026 зазнала глибокої модернізації та перетворилася на повністю цифровий інструмент керування. Пілот отримує панорамні дисплеї з високою роздільною здатністю, адаптивні індикатори, швидкий доступ до ключових параметрів і систему візуального синтезу даних, що підкреслює інтелектуальний підхід до польотів у 21 столітті. Інтеграція штучного інтелекту допомагає прогнозувати маршрути, уникати ризиків і зменшувати навантаження на екіпаж. Оновлена система зв'язку забезпечує стабільне передавання інформації на великі відстані, включаючи захищені канали та можливість взаємодії з безпілотними платформами. Силова установка літака отримала нове покоління турбореактивного двигуна з поліпшеним впорскуванням палива та високим ступенем стиснення. Це дозволило StormLancer 2026 досягти більшої економічності, підвищеної швидкості та зменшеного теплового сліду, що суттєво підвищує живучість у сучасному повітряному просторі. Завдяки покращеним характеристикам тяги літак набирає висоту швидше та зберігає стабільність при різких змінних маневрах, що особливо важливо для оперативних місій. StormLancer також отримав оновлену інтелектуальну систему навігації, яка формує 3D-карту місцевості в реальному часі. Це дозволяє виконувати польоти на малих висотах з чудовою точністю та підтримувати безпечне проходження у складних ландшафтних умовах. Модернізована система контролю дозволяє проводити тривалі місії з мінімальними ризиками, а функції автоматичного повернення та екстреної стабілізації гарантують максимальний рівень безпеки. Особливу увагу приділено багаторежимній роботі літака: він може виконувати розвідувальні, транспортні, тактичні і супровідні завдання, поєднуючи компактність, силу та технологічність. Завдяки глибокій роботі інженерів Antonov StormLancer 2026 став символом нової епохи.